Це все медикаменти, халати, ранозаживлюючі, еластичні бінти, це все їде на лікарню, на допомогу, на порятунок наших мужніх.
Пакувати допомогу, завантажувати її в автівку і вести бійцям – звична справа для підрозділу «Фей». Цього разу до медзакладу. Але зазвичай, каже волонтерка Тамара Рябущенко, їздити доводилося на лінію фронта, часто самій.
Сідаєш в автівку, грузиш. Дівчата швидко загружають, бо час на хвилини йде. Ліки, планшети, продукти, сухі душі. Ну, колись ще на початку Курської операції хлопці були, звичайно, розумієте, де. Нікому було приїхати в місто все це забрати. Не думаючи, загрузили мене, ну, знають, що водій. Я поїхала. Ми состикувались, я все швидко вигрузила і передала.
Тамара згадує, такі поїздки стали буденними, а ще небезпечними.
Один раз тікала від дрону зі сторони Курщини. Це було, ну, мене хлопці навчили, якщо ти вже помітила, що за тобою щось, то, ну, треба петлять, щоб він збився з курсу, тому що вони, особливо ланцети, розганяються до такої скорості, що ти автівкою не виїдеш. То треба різко в сторону уходити.
Найризикованіше – не їхати на позиції, а повертатися. Тамара пояснює, свої турнікети та бронежилет часто віддавала військовослужбовцям.
Лежить у мене в аптечці турнікетик, там ще щось. Приїду, у того вже немає, у того там зламався, у того, ну що ж, висипав усе і поїхав назад додому. Так же само і бронежилет. Ну, лежить на без пліт уже, тому що хлопцям нужніше, тому віддаєш.
Іноді їздити на позиції доводилося кілька разів на день.
Я, бувало, раніше кожного дня виїжджала, а то й два рази на день. Особливо, коли я тільки відвезу медроті, приїжджаю, Дарина мені сразу ото, ото, ото. Все, я грузанула і поїхала в інший бік.
Тамара жартує, якби день складався із 48 годин, вона б встигала все заплановане.
Там були я.
Жінці доводиться поєднувати роботу на сумському підприємстві, допомогу військовим, родину.
Тобто це вже бой, воно...
На волонтерство, ділиться, іноді витрачає майже весь вільний час. Без гумору, каже, в такому ритмі не вижити.
Я вже казала ж, повторююсь, що більше з хлопцями вже, ніж з родиною. Хлопцям вже ж кажу, а вони кажуть, ну, Тамар, ну то що, не знаєш, ми ж твоя друга сім'я, ну, тільки трошки неблагополучно. Ну, інтернат,
Свої вихідні Тамара проводить на волонтерській базі у колишній альтанці. Тут волонтерки плетуть сітки, сортують сировину, формують пакунки.
набори для лікарень, тобто все ми передаємо.
І їжу, і берці. Все передаємо.
У допомозі військовим сумський підрозділ «Фей», як називають себе волонтерки, вбачає власну місію, говорить його очільниця Дар'я Ігнатенко.
До них хочеться доїхати, хочеться довести трішки, щоб їм було легше, трішки, щоб вони відчули дом і що вони потрібні. І трішки ми своїм оцим трудом показуємо, що вони для нас реально все.
До всіх звертаюсь, допомагайте тим, хто ще живий. І дайте вижити не тільки Сумщині, а й всій Україні.
Діана Крахматова, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Суми.
Нашим латвійським друзям.